Легенда про народження назви міста переносить нас у часи Данила Галицького. Біля тихої мальовничої річки Турії стояла кузня. Князь Данило завітав до неї і запитав коваля, чи той зможе викувати меч. Коваль погодився. Більше того, вихопив меч у слуги князя і зігнув його вдвоє. Князь не дуже любив непокірних, проте коваля за зухвалість не покарав. Тихо шелестить очерет, хлюпочеться чиста цілюща вода об берег, падає проміння сонця на метал і виблискує неповторним сяйвом. Летить над рікою і болотом величава мелодія коваля. Бім-бом, дзень, бам-бом, дзень. І сипляться іскри довкола, немов зорі з неба. Виковує коваль меч, гартує водою з річки Турії, освячує меч духом своїм і силою. Входить український дух в червоний розпечений метал, входить у зброю сила від м'язів і енергії коваля. Задоволений був князь Данило, який переміг хижих тевтонців з допомогою чудодійного меча. Волинська сталь виявилась сильнішою від рицарської німецької. Повертаючись з військом, Данило запитав, яку винагороду хоче коваль за роботу. Відмовився від цього коваль, сказавши, що йому над усе дорога перемога, і це є найвищою нагородою. То буде віднині це місто зватися іменем твоїм, Ковле, сказав князь, і поїхав собі далі, залишивши коваля в роздумах під тихий шелест очеретів.